Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Виникла в мене потреба в трафаретах, вирішила я ще записати ще одне відео, як я роблю трафарети. Роздрукувала ось такі картинки з трафаретами, написи мені потрібні ось. І на звичайному папері. Тоненький папір і ось такі трафаретики. Це звичайний струйний принтер. Тут, бачите, там, де є літера О, є ось тут треба зберегти оці серединочки, коли будемо малювати трафарет. Тому тут потрібні додаткові такі перемичечки. От я собі їх тут намітила. Далі скотч з одної сторони, так, щоб ці смужки скотчу находили одна на одну, розрівнюємо. От так добренько. Ножниць, можна тильною стороною ножниць, шпательочком, що у вас є під руками. Обрізаю тут залишки і тепер з другої сторони так само покриваю цей папірчик скотчем. Покриваємо скотчем це все дуже добре, знову розрівнюємо і вирізаємо. І далі вирізаємо ось ці літери з серединочки. Тут я обрізаю так, щоб було зручно працювати, цей невеличкий трафаретик. От. І вирізаємо ось ці літери з серединки. Можна вирізати канцелярським ножиком ось таким, можна таким ножничками манікюрними, кому чим зручно. Ще можна таким тонесеньким ножичком цим вирізати для таких більш тонких, тоненьких літер, тоненьких завиточків. Тут такі більш крупні ось ці літери добре вирізаються ось таким невеличким цим канцелярським ножиком. От, і ще я зробила декілька таких трафаретиків з написами, з квіточками. От. Ось тут, бачите, вирізаю цю літеру щоб залишаючи ось ці перемички. Спочатку я хотіла їх залишити 4, але потім вирішила, що двох буде тут достатньо, і прибрала інших дві перемичечки ось цих, щоб ця серединка букви О цієї не випадала, щоб ми могли гарно це все малювати. От. І так само на цих буквах Е. Бачите, тут я забрала ці серединочки. От. Одну і другу. І ось так буде це виглядати. Далі ще ось такий малюночок у мене. І ось цим тонесеньким ножичком дуже добре вирізати ось ці тоненькі, маленькі виємочки. Ось так вирізаю. Трішечки така ця робота не дуже швидка, але тим не менш, якщо хочеться мати якийсь такий трафаретик, я їх роздруковую, скачую з Пінтереста, далі роздруковую і таким чином за допомогою скотча роблю ось такі трафарети. У мене є в попереднє відео теж, як я робила такі трафарети, там є огляд різних трафаретів. От. Але тут постала потреба в трафаретиках ще трошки, я вирішила записати ось ще таке невеличке відео. Результат моєї роботи. Ось такі в мене вийшли трафаретики. Тут ще треба довирізати. Оцю серединку вряд ли я буду вирізати, ну буду бачити, бо дуже вона вже міленька. Ось такі трафаретики у мене вийшли. Далі можна ще зробити трафарет з такої, бачите, папочки є ось такі для паперів. Я на звичайний папір прямо з екрана комп'ютера перенесла ось ці трафаретик цього пір'ячка, поставила всередину в цю папочку і зверху обмальовую маркером. От. І далі ця Тут такий цей дуже міцний цей пластик, є навіть ще міцніші ці такі папочки з таких ще більш міцніший цей пластик. Ну, у мене ось такий. Тут теж з цього пластика виходять дуже непогані трафарети. Тобто можна, якщо маєте такі папочки, використати їх, і тоді вже обійтися можна і без скотча і паперу. Ось так це виглядає. Відрізаємо шматочок ось цей з трафаретиком і вирізаємо таким самим чином тут ось цим тоненьким ножичком на цьому килимочку. От, і так, не поспішаючи, це все вирізається, і будемо мати ось такий багаторазовий трафаретик. Далі, що ще можна використати замість трафарета? Можна використати мереживо, використати ось такі є серветочки в таких цих магазинчиках продаються там в копійочках, все по 3 гривні і так далі. І це такі вони теж пластик такий гнучкий. От я їх собі розрізаю і маю ось такі трафаретики. Ось так я їх використовую. Всерединку тут, де вона там буває цим пластиком залита, просто вирізаю так, як мені потрібно. І отримую ось такі трафаретики. Ось так вони використовуються. Далі тут я використала ось таку серветочку, в'язану крючком. Загрунтувала і зафарбувала цю поверхню коричневою фарбою і прямо на свіжу фарбу приклала, притиснула цю серветочку. Висохло це все, і дивіться, який чудовий результат у мене вийшов. Тобто можна використовувати такі підручні матеріали для трафаретиків. Ось тут ще пара трафаретиків, які я робила своїми руками. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!